Розроблений вірно план на тиждень, повертаємося, що у вас же не просто великі і віддалені плани, да? У вас іще повинні бути і короткострокові плани. І під ці короткострокові плани дуже підходить тема, щоб ваші працівники розробляли свої плани, з вами погоджували, і потім в одному напрямку, з одними цілями, з одним баченням рухались. Да? Так от, розроблений план на тиждень, при тому умові, як задіяти працівників в розробку плану і реалізацію, спочатку розробку, а не щоб вони взнали ваш, дозволяє вашому працівникові спокійно працювати над його виконанням, морально в першу чергу, бо він згідний з ним. Він згідний морально по цінностям, і він згідний фізично, якщо воно співпадає з тим, що він написав. Він згідний фізично, що він в силі його виконати. А вам тоді це дозволяє витрачати тільки по якихось там п'ятнадцять-двадцять хвилин на день для коригування чи контролю. А от коли такі плани чи відсутні, чи вони ваші, але не працівників, тоді керівники намагаються контролювати кожну окрему дію, кожен окремий крок, кожен окремий рух. І, як ви розумієте, це приносить дуже погані наслідки чи слабкі результати.